Сьогодні ми з вами нагадаємо, як оприлюднювати звіт про виконання договіру, звіт про виконання договору, і будемо оприлюднювати його на майданчику закупівлі ПРО. Отже, ви заходите в свій кабінет, знаходите таку рубрику, як «Публічні закупівлі», в ній обираєте «Мої підписані договори», знаходите ту закупівлю, яку необхідно закрити, і натискаєте «Звітувати про виконання». Якщо у вас буде додаткова угода про розірвання договору, або ж буде додаткова угода про зменшення суми за цим договором, ви, звичайно, її повинні були оприлюднити протягом 3 робочих днів з дати її підписання. Якщо у вас є такий документ, ви його підвантажуєте. Сума фактичної оплати, ви прикріпляєте файл, якщо він у вас є, обираєте серед тих файлів, які у вас є на комп'ютері, обов'язково в форматі PDF. Сума фактичної оплати, якщо у вас буде відповідати тій сумі, яка була зазначена у вашому договорі первинному, або ж із урахуванням всіх додаткових угод, які були укладені з цим самим замовником стосовно саме цього договору. Тоді ви лише вказуєте ті суми, які були зазначені в договорі, і, відповідно, якщо вони відповідають фактичній оплаті за цим договором, залишаєте такі, які вони є. Кінцева дата дії договору у вас 31.12.2024 року. І, звичайно, ви натискаєте на кнопку «Зберегти». Після цього вам доведеться підписати цей звіт і ці закупівлі більше жодного документу оприлюднити не вдасться, адже це документ, який закриває повністю доступ до цієї закупівлі, і вона буде неактивною. Жодного документу розмістити ці закупівлі не буде можливості, технічної можливості. А так само для аудиторської служби України не буде доступу до цієї закупівлі, і вона не зможе провести моніторинг цієї закупівлі. Тому уповноважені особи, я нагадую, щоб ви, звичайно, закрили всі свої закупівлі цим звітом про виконання договору. Дякую вам за увагу.